Бути схожим на Зеленського — це модно.
Чи можливо взяти мене на посаду Офісу президента, тому що, ну, я також люблю рейви і був в Клоузері?
Сатаніст, Лещенко.
А ви що, не сатаніст?
Можливо, не варто про це повідомляти. Канада, вона легалізувала канабіс, Каліфорнія легалізувала канабіс. Електронна музика, вона виникає на розламі історичних епох.
Знаєте, що я хотів з вами обговорити?
Я знаю так, що деякі люди перед...
Навіть не хапали?
Ніколи в житті Лещенко не вживав. Я таке не купую і не знаю, де їх продають інші люди. Так давайте Телеграм заборонимо.
Стіни заборонимо.
І стіни заборонимо. Но люди, які мають допуск до президента, вони проходять певний кліренс. Тобто їх перевіряють спецслужби. Лукашенко, наприклад, цей колхозний президент, для прихильників Порошенка атакувати Зеленського медійно невигідно. Перукарня є в адміністрації президента своя. Ну, по-перше, я не виключаю, що це могла бути в тьомну взагалі розробка росіян. Дуже добре, що нас Бог відвів від операції з вагнерівцями.
От, наприклад, Ківа, він же був агентом?
Мені здається, Ківа був агент психлікарні якоїсь. Тобто він...
Клієнт. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Безкровно. Сьогодні у мене в гостях Сергій Лещенко, український політик, народний депутат, який поважає рейви і є радником голови Офісу президента України.
Привіт депутатам. Я припинив бути в 19-му році, тому попереднього скликання.
Попереднього скликання, я так і мав на увазі. Сергій, перше, що вас хотів запитати, чи можливо взяти мене на посаду Офісу президента, тому що, ну, я також люблю рейви і був в Клоузері?
Думаю, що це питання має розглянути той, хто очолює Офіс президента, тому що від його рішення це залежить. Але я радник не з питань рейвів, а з питань російської дезінформації. А рейви – це моє таке захоплення, електронна музика протягом майже 20 років. Тому я вважаю, що одне іншому не заважає. Це як хобі.
Угу.
Насправді хтось у вихідний день їздить на рибалку, хтось на полювання, хтось шашлики жарить, а я слухаю електронну музику.
Часто взагалі вас за це дрочать? Ну, типу, це ж начебто одна із таких причин, за що до вас частіше за все дойобуються.
Мені здається, народ якось до цього, той, який займається хейтом, вже призвичаївся, і їхні намагання там якусь зробити на цьому негативну подачу виглядають як недотепний жарт, ну, тобто не смішно. А деякі, навпаки, наприклад, там нещодавно один з колишніх депутатів щось почав мене тролити, там сказав: сатаніст, Лещенко, перед Великоднем, там щось зібрав.
А ви що, не сатаніст?
І всі мої друзі з цього там не просто ржали, вони орали з цього. Тому в політиці є правило, що, ну, піар Це важливо. Не важливо, не так важливо, він позитивний, негативний, важливо, щоб він був. Тому, коли щось хтось пише, це завжди прикольно. А потім можна деякі речі навіть пояснити. І в той задум, який був негативний, може бути позитивний насправді. Тому, ну, нехай пишуть, яка різниця?
Мгм.
Людям нема що робити, нехай пишуть, інші нехай читають, а мені що від цього? Далі жити. <laughs>
Ну, я бачу, ви це коментували. Я так зрозумів, стався ваш дебют як діджей.
А, до речі, можна це відео навіть дати там. Якщо у вас монтаж буде, то можете додати це відео.
Ну да. Буде.
Да, окей.
Да, і ви прокоментували, точніше, написали, типу, що о, Сергій Лещенко такий діджей і ще й депутат, це жах, піздець. І потім ви написали, що да, типу, а наступний день я поїхав, типу, в Донецьк, а де ви, типу, і тобто.
В Донецьк я не поїхав, бо туди не можна приїхати. А в Донецьку область я їжджу приблизно кожні 2 тижні. Виглядає так, що з 23 поїздки от станом на нашу розмову, починаючи з 1 травня минулого року. Фактично, от трошечки, трошечки не дотягнув до динаміки кожні 2 тижні.
Мгм.
Дві поїздки не встиг зробити. Ну, але нічого, нормально, 23 поїздки теж. Це тільки в Донецьку була ще Харківська, була Сумська, була Чернігівська.
Ну да.
Тому, ну, Дніпропетровська завжди вона ж по дорозі, тому це не рахується.
Так здалось? Ну да. Так здалось збоку, що ви, типу, наче перекриваєтесь такою поїздкою.
Та, ну, звісно, прямо цілий конспірологічний задум. Да. Ні, ну,
Ні, ну я так маю на увазі, вони так це, ну я думаю, приймають, типу, що ви так написали.
та ну, яка різниця, ну хай приймають, ну хай яка різниця, що люди думають. Мені ж не на їх реакцію реагувати, а поїздки ці почалися, ну, коли наша група сформувалася, і перша поїздка саме в Донецьку була на 1 травня минулого року.
Угу.
І там вже у нас цілий такий network друзів серед різних бригад, наша волонтерська спільнота. Ми так свою справу робимо. Часом думаєш, ну, можливо, не варто про це повідомляти, але все-таки краще повідомляти, тому що для інших це теж, по-перше, можливість повідомити про щось, по-друге, про щось попросити. І там буквально з останньої поїздки я теж зустрівся зі своїм знайомим Андрієм Аністратом, в минулому банкіром, блогером, і він конкретно там озвучив певні прохання, які потребує його підрозділ безпілотників.
Угу. Я знаю.
Я вже зв'язався з людьми, які йому допоможуть, і перед нашою розмовою запитав, чи вони зв'язалися між собою. Вони зв'язалися, і тому його потреби, я сподіваюся, дуже скоро будуть задоволені. Тому, ну, це постійний такий дуже корисний діалог. І загалом поїздки в Донецьку область – це дуже позитивна, я б сказав, така ментальна практика.
Угу.
Ти відчуваєш себе набагато краще після цих поїздок. І ти спілкуєшся взагалі з людьми дуже чистими, такими морально-духовними.
Після повернення?
просвітленими. Тому я б багатьом радив це робити, замість того, щоб в Києві закипати, регулярно відвідувати такі регіони. Особливо чомусь, до речі, я не знаю, от ми були і в Харківській області, в Харківській чомусь інше відчуття, можливо, тому що все-таки донецький ландшафт, він трошки відрізняється, він такий дуже драматичний, цей ландшафт, і ти відчуваєш себе інакше все одно в Донецькій області. Ну і крім того, що все-таки це місце загалом має дуже довгу драматичну історію в Україні, тому кожна поїздка – це окрема історія.
Ще одне таке питання, яке, ну, стосується клубів і всього такого іншого. Питання таке. Я чомусь впевнений, що ви хоч раз, ну я знаю, що ви були у Клоузері. Так,
Я був в багатьох клубах в різних країнах і в Україні теж.
ну, мова саме про Клоузер, і я точно знаю, що там був новий, зараз навіть, ну ладно, не буду читати, Євген Карась, який був там з іншого приводу. Він туди приходив зробити фізичне зауваження людям, які там відпочивають, які, по його думці, чи вживають наркотики, чи хочуть їх придбати, чи продати. І в контексті сьогоднішньої ситуації, де Євген Карась вже являється, я просто плутаю його посаду, головою СБУ.
Голова СБУ він не може бути, тому що голова СБУ у нас людина, яку призначає парламент, його прізвище Малюк.
Ну да, не головою, ну коротше. Так. Коротше, Євген Карась має там вже доволі, ну, серйозну посаду, а ви являєтесь відвідувачем таких клубів, які вони хочуть закенселити. І ну, в даний час, от під час війни і чи після війни, і що ви думаєте на цей рахунок, чи правильно він себе поводив, якщо ви знаєте ту ситуацію, і що б ви взагалі хотіли сказати?
Дивіться, в нас країна демократична, кожен має право на висловлення своїх поглядів, думати все, що він вважає за потрібне, за свої права боротися. Хтось бореться за право закрити клуби, хтось бореться за право відкрити клуби, хтось бореться за право ходити в клуби, хтось бореться за право не ходити в клуби. Ну, демократія в цьому полягає. Це не можеш людям вказувати, що їм робити. Тому, якщо в людини є такі погляди, він має право їх сповідувати. Особисто я вважаю, що клубні заклади – це частина креативної індустрії, яка в Україні створює багато робочих місць, вона створює цілий прошарок культури, якою насправді Україна може там пишатися, тому що на пострадянському просторі точно ми лідери, а я вважаю, Європі.
Ну, я згоден з вами. А чия проблема?
Але це не тільки питання там працевлаштування, податків, ну, це загалом питання розвитку сучасної країни. А Київ має в цьому сенсі унікальний такий статус. Це місто, яке прожило дуже багато там драматичних подій, а зазвичай електронна музика, вона виникає на розламі історичних епох, от як сталося в Берліні в 90-х, як сталося в Детройті в 80-х.
Ну, кажуть, що Київ – це новий Берлін.
Це дуже спрощене кліше, яке щось має спільне, а щось ні. Зараз, насправді, Берлін – це вже новий Київ, тому що дуже багато киян переїхало до Берліна.
А якщо розбиратися, то країни не схожі, міста не схожі, але є схожий там ландшафт, трошки, є схожий трошки архітектурний стиль, ну і є трошки схожа андеграундна електронна сцена, яка, повторюся, є культурним надбанням насправді теж людства і там кенселити когось.
Ні, я не про це. Да, я про сцену.
Ну а чим, наприклад, електронна сцена гірше оперної сцени? Чим?
Тут, розумієте, не cancel.
Тим немає різниці. І тому це культурна, як сказати, наш здобуток, їм треба пишатися, але люди мають право на різні погляди, і нехай кожен їх висловлює, а демократія полягає в тому, що, зрештою, рішення, які приймаються, вони всіма дотримуються.
Тут не cancel, тут де. Там суть в тому, його претензія, що там продають наркотики.
Ну, то вибачте, наркотики продають в інших містах теж. Їх продають в Телеграмі, давайте Телеграм заборонимо.
Ну да, хто винуватий? Клоузер, люди, бариги чи компанія Євгена Карася? Хто як розібрати?
Дивіться, я не берусь коментувати, тому що я наркотики не купую і не знаю, де їх продають, але я читав на стінах різні телеграм-канали, де продають начебто наркотики. Так давайте телеграм заборонимо, стіни заборонимо, або заборонимо балончики, якими наносять фарбу на стіни.
Стіни заборонено.
Ну, тому це ж питання набагато складніше, воно взагалі багатошарове. Ми можемо про нього говорити, ми можемо говорити про там Британію, яка пережила там травматичні теж процеси, через це пройшла і знайшла собі там формулу, яка, можливо, не всіх задовольняє, але вона функціонує, там, Португалію і так далі. Амстердам чомусь став для багатьох рольовою моделлю, але це не насправді туристичний просто клондайк, туди їздять саме туристи за цими розвагами. Загалом, повторюся, держава має виробляти політику, яка потім стає основою законодавчої бази, і за цими законами живе країна. От і все.
Угу.
А насправді Україна, я вважаю, країна прогресивна, і ми маємо стати для багатьох орієнтиром. Тому у нас унікальний шанс є, і цей шанс, він трапляється, можливо, раз на століття, і переконаний, Україна буде дуже успішною країною. А українці будуть гордитися своїм паспортом українця ще багато-багато поколінь вперед.
Та вже.
І електронна музика – це теж малесенька частина нашого культурного спадку, який треба культивувати, а не забороняти.
Ви вживали за життя колись наркотики?
Ні, не вживав. І це знає багато людей, які зі мною спілкуються, вони знають, що ніколи в житті Лещенко не вживав, Сергій Лещенко, це я.
Ніколи? Навіть не хапали?
Тобто ні екстазі, ні кокаїн, нічого такого, що вживають, як розповідають інші люди.
Да.
Тому, на жаль, може, на щастя, але тут мені пред'явити немає чого. І насправді я в тому числі завжди кажу, я не вживаю, тому що мені зручно на це питання потім відповідати. Я не брешу.
Угу.
Тому
А тоді яке ваше відношення до легалайзу в Україні? От ви вже сказали про Амстердам. Якби ви, ну, от якщо б вас запитали.
ну, це питання законодавців. Нехай вони вирішують. Я вважаю, що Україна може взяти найкраще, що досягнули інші країни, і подивитися, а найгірше не використовувати.
Ну, або, наприклад,
Там Канада, вона легалізувала канабіс, Каліфорнія легалізувала канабіс.
як в Іспанії.
Виросли величезні індустрії.